Восьма ранку у Києві. Е, на е, марафоні «Єдині новини» е, зараз на каналі один плюс один. Я Соломія Вітвіцька, це Т С Н. У Покровську на Донеччині через окупантів напередодні загинула жінка, а тримісячний хлопчик та чоловік дістали поранення. А в Костянтинівці під час ворожої атаки загинув місцевий житель і ще четверо чоловіків від двадцяти семи до шістдесяти п'яти років поранені. На Херсонщині в Бериславі російські військові із дрона вбили жінку. У Білозерці через обстріл загинув місцевий і ще двоє людей поранено. Також двоє постраждали в Антонівці. Побито будинки, інфраструктурні об'єкти, автостоянка та легковики внаслідок обстрілів Дніпропетровщини. По Нікопольському району окупанти гатили з артилерії та дронами «Камікадзе». Синельниківський район атакували безпілотником. Міг атакувати мирних жителів та цивільну інфраструктуру. Прикордонники збили російський безпілотник на Чернігівщині. Відео успішного виконання завдання вони оприлюднили в соцмережі. Ворожий дрон військовики виявили під час моніторингу повітряних цілей. Миттєво взялися його збивати, тож безпілотник далеко залетіти не зміг. Це виявився апарат типу «Герань», який росіяни активно використовують для атак інфраструктурних об'єктів.
Нашим підрозділом було збито черговий літальний апарат типу «Шахед», саме «Герань-два».
Атака безпілотників у російській Рязані. Там пролунали вибухи неподалік авіабази. Місцева влада повідомляє про дрони. Каже, спромоглася збити три безпілотники. За повідомленнями, вибухи пролунали в районі Дягілєва, де розташована військова авіабаза. Загалом українські безпілотники помітили над шістьма регіонами країни-агресорки. Наслідки їх візитів уточнюють. Укренерго посилює графіки. Заходи із обмеження будуть застосовувати від шостої години ранку і до двадцять другої. Причина тимчасового повернення обмежень – пошкодження енергооб'єктів під час масованої ракетно-дронової атаки двадцять восьмого листопада. Таким чином, із шостої до сьомої діятиме одна черга вимкнень, із сьомої до двадцятої – дві черги знеструмлень, а вже із восьмої вечора і до двадцять другої – одна. В Укренерго просять споживати електроенергію заощадливо, а також попереджають, що впроваджують впродовж доби графіки застосування обмежень, вони можуть бути змінені. Пекло для росіян улаштовують гармаші сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади Зе Ес У на Запорізькому напрямку. Знищувати якомога більше окупантів допомагає американська самохідна артустановка «Паладін». Армійці кажуть, ворог боїться їхніх точних ударів, а тому намагається знищити. Дають відсіч, зокрема, і безпілотникам, яких упольовують антидроновою рушницею. Артилеристи сто вісімнадцятої взяли із собою на позиції кореспондентку Т С Н Кіру Овес. Про їхню роботу вона розкаже далі.
Цілодобово працює по окупантах самохідна артустановка «Паладін». У клубах диму після пострілу є кілька хвилин, аби перезарядити гармату. Екіпаж атакує ворожі позиції.
Ми їх просто вбиваємо. Окупант, який прийшов воювати тут, він тут і загине. Вони мають це всі розуміти. Пошкодили Б М двадцять один, знищили гармату Д двадцять і ЗІЛ або Урал.
Аби знатися на роботі «Паладіна», екіпаж пройшов навчання у Німеччині. тридцятичотирирічний командир гармати на псевдо Поляна каже, росіяни дуже бояться цієї техніки, яка б'є чітко та влучно.
Вражає він дуже добре. Найкрасивіше це вночі, і що як- якщо ще влучаєш в якийсь склад з Б К, то дуже гарно, дуже гарно. У нас різні снаряди є і дуже багато видів. Ця машина взагалі вона стріляє чотирнадцять видів боєприпасів.
Росіяни намагаються зупинити наших воїнів великокаліберною зброєю, керованими авіабомбами, але найбільше безпілотниками. Проти них у руках армійця Кевіна антидронова рушниця «Ракета». Воїну п'ятдесят три і вже місяць, як він працює у сто вісімнадцятій бригаді.
В полі зору з'являється е, ес пі ві там чи літачок, розвідник. На нього навожусь, тримаю гачок, поки не впаде. Дуже люблю ловити рибу. А це все схоже так, знаєте, на рибалку.
двадцятитрирічний воїн на псевдостудент після закінчення військової кафедри та перекваліфікації на артилериста пішов до війська добровільно.
Я не можу дивитися відео, читати новини, що хлопці в мої роки помирають. Ну, я і не, не із тих людей, які дасть задню, залишить державу і буде десь сидіти за кордоном. Якщо воюють, то мають воювати усі.
Студент каже, росіяни не полишають спроби просунутись на запорізькому напрямку, але українські воїни готові гостинно зустріти їх вітаннями «Паладіно».
Якщо окупанти підуть, то це буде дуже велика їхня помилка. Найбільша. Їм краще цього не робити, розвернутися і поїхати просто на Москву.
Як ми виходимо працювати, то повірте, та вся ворожа пі перезувається в повітря, а часом не встигає, того що нема куди берця надягнути. Там руки, ноги їхні розлітаються, і так їм треба. І
Воїни сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади кажуть, вмотивовані нищити росіян до останнього ворога, адже взялися захищати рідну землю і родину, яка чекає на них вдома. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Намагається дискредитувати Україну щодо операцій із обміну полоненими. Інститут вивчення війни розповів про операції, які проводить Росія. Країна-агресорка прагне зобразити, начебто саме наша держава не бажає вести переговори про обмін і підірвати довіру українців до уряду. В Інституті вивчення війни нагадують, що лише днями Москва оприлюднила список із шести сотень імен буцімто українських військовополонених, яких хотіла обміняти. Але Україна не погодилась. У Києві зауважили, що жодного офіційного запиту на обмін не було, а в тому переліку частина людей цивільні, а ще частину вже повернули додому.
Експерти Інституту вивчення війни нагадують, що інформаційні операції Кремля щодо обміну українців мають на меті відвернути увагу від дій Москви, зокрема спрямованих на зрив процесу обміну полоненими та від повідомлень про порушення прав людини в Росії, включно зі стратами українських військовополонених. Україні терміново потрібні дев'ятнадцять систем протиповітряної оборони для захисту певних об'єктів енергосистеми. Цей перелік міністр закордонних справ Андрій Сибіга вже передав генсеку НАТО в Брюсселі. Там триває зустріч політичного блоку Альянсу. Чи розуміють західні партнери українські проблеми і як реагують на заяву України про безальтернативність швидкого вступу до НАТО? Кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва розпитувала.
Протягом цих двох днів тут, у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі, очільникам міністерств закордонних справ країн-членів Альянсу є про що поговорити. Окрім запланованої повістки, як то наш фронт та енергетика, ситуація на Близькому Сході і гібридна війна Росії проти країн-членів Альянсу, з'явилася раптова заява України, де йдеться, цитую, про те, що ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО, а тому просимо нас туди запросити, щоб ефективно протидіяти російському шантажу. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заходить у штаб-квартиру Альянсу з оригіналом Будапештського меморандуму. Йому цими днями виповнилося тридцять років. Головний дипломат країни не хоче називати документом те, що тримає у руках.
This paper failed.
Цей папірець не зміг убезпечити Україну. Тому, звичайно, ми разом з колегами в Альянсі будемо обговорювати концепцію миру через силу. І ми маємо чітке розуміння, які кроки нам потрібні від наших друзів, щоб виконувати нашу домашню роботу.
Марк Рютте, новий генсек НАТО, який напередодні попередив Дональда Трампа про страшну загрозу для США у разі підписання мирного договору на умовах Росії, сьогодні вперше приймає у себе в штаб-квартирі політичний блок Альянсу. Міністри закордонних справ країн-членів прибули в Брюссель, щоб обговорити найбільші загрози, які стоять перед Альянсом.
Putin is ramping up
Путін не зацікавлений у мирі. Він тисне, намагається захопити більше території. Чим сильнішою буде наша військова підтримка України зараз, тим сильнішою буде їхня сторона за столом переговорів.
Ну а щодо заяви, тут навіть на закритих брифінгах говорять, Україна стане членом Альянсу, але все треба робити поступово. Причому кажуть, що не хочуть розпилятися у голослівних заявах, а краще зосередяться на справах. Міністр Сибіга, приміром, приїхав на зустріч із конкретним списком засобів захисту. Вони допоможуть пережити Україні непросту зиму.
Of course, I will raise the issue
Звичайно, я буду піднімати питання, як підтримувати Україну в зимовий період, як підтримати у захисті наших цивільних об'єктів і українців. Я маю на увазі, як посилити наш повітряний щит, терміново поставивши нам додаткові системи протиповітряної оборони. Ми вже повідомили наших партнерів про наші нагальні потреби і вдячні за це, за таку швидку реакцію. І мова йде про термінову поставку щонайменше двадцяти додаткових типів систем.
Андрій Сибіга у статусі міністра на подібній зустрічі уперше. А от для Ентоні Блінкена у статусі держсекретаря США це останній візит. Саме під час нього між Україною та Сполученими Штатами був підписаний меморандум про порозуміння.
We're signing today.
Ми підписали меморандум про порозуміння між Україною та Сполученими Штатами, і він стосується підтримки енергетичної стійкості. Ми та інші визначені країни будемо підтримувати Україну стільки, скільки це потрібно, щоб люди не страждали.
І ще одна зустріч, яка тут вже стала доброю традицією, це Рада Україна-НАТО. Нині вона проходить у закритому форматі, у вигляді вечері. Щодо її результатів трохи згодом дізнаємося, адже жодної медійної активності поки що там не заплановано. З Брюсселя Ірина Прокоф'єва, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій, Андрій Ковальов наживо. Вітаю, пане Андрію, слава Україні. Тож розкажіть, яка ситуація на фронті зараз?
Доброго ранку, Соломія. Героям слава! Триває тисяча п'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто дев'яносто два бойових зіткнення. На Харківському напрямку ворог шість разів проводив атаки в районах Вовчанська, Глибокого та в напрямку Козачої Лопані. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили тринадцять атак російських окупантів в районах Лозової, Стельмахівки, Колісниківки та Першотравневого. На Лиманському напрямку українські воїни зупинили дев'ять атак російських загарбників в районах населених пунктів Першотравневе, Новоєгорівка, Греківка, Ямполівка та Терни. На Краматорському напрямку українські підрозділи відбили три атаки загарбників біля Ступочок, Білої гори та в районі Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог три рази намагався просунутися вперед у районах Торецька та Неліпівки. Успіху не мав. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили сорок чотири атаки неподалік Миролюбівки, Лисівки, Променя, Даченського, Чумацького та Новопустинки. Сили оборони України продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку. В районах Сонцівки, Зорі, Дальнього, Курахівського, Курахового, Єлизаветівки та Ганнівки російські окупанти сорок чотири рази безрезультатно намагались прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку українські воїни зупинили двадцять п'ять атак противника в районах Константинопольського, Сухих Ялів, Роздольного, Макарівки та Новодарівки. На Оріхівському напрямку російські окупанти чотири рази намагались просунутись у районах Роботиного, Новоданилівки та Новоандріївки. На Придніпровському напрямку російські загарбники сім разів безрезультатно атакували позиції українських військ. Сили оборони України продовжують ведення операції на Курському напрямку, де противник за минулу добу завдав п'ять авіаційних ударів, застосувавши шість керованих авіаційних бомб. Українські воїни відбили тридцять ворожих атак на Курщині.
Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також шістдесят чотири авіаційних ударів, скинувши вісімдесят чотири керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі дев'ятсот обстрілів, сто сімдесят два із них із реактивних систем залпового вогню, а також задіяли для ураження дві тисячі сто дев'ятнадцять дронів «Камікадзе». Соломія.
Пане Андрію, а що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали три удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу шістсот сімдесят російських загарбників. Також українські воїни знищили сім танків, тридцять одну бойову броньовану машину, двадцять шість артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, двадцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, вісімдесят автомобілів та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава і дякую за гарні новини. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов розповів про результати роботи українських захисників на фронті. Ракетою росіяни поцілили по Шостці, це Сумщина, там понівечено нежитлові приміщення, повідомляє обласна адміністрація. А у Покровську на Донеччині через окупантів напередодні загинула жінка, а тримісячний хлопчик та чоловік дістали поранення. А в Костянтинівці під час ворожої атаки загинув місцевий житель і ще четверо чоловіків від двадцяти семи до шістдесяти п'яти років поранені. На Херсонщині теж є жертви, там двоє загиблих і п'ятеро потерпілих від рук окупантів. Росіяни обстріляли два десятки населених пунктів, били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили два десятки приватних будинків та стільникову вежу. На Запоріжжі ворог атакував одинадцять населених пунктів. По Гуляйполю окупанти вгатили восьмома авіабомбами, також смалили реактивними снарядами, а з артилерії та безпілотників. Найбільше дісталося Щербакам, Білогір'ю, Біленькому та Малій Токмачці. І про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі цифри. За даними Генерального штабу, в росіян за останню добу мінус тисяча шістсот сімдесят вояк. Загалом убитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили уже майже сімсот сорок сім тисяч осіб. Завчора українські оборонці знищили тридцять вісім одиниць броньованої техніки противника та двадцять шість артилерійських систем. Уже розтрощено тисячу двісті п'ятдесят три системи реактивної артилерії окупантів, більш ніж тисячу систем П П О, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок шість безпілотників тактичного рівня та дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять крилатих ракет. Збито уже триста шістдесят дев'ять ворожих літаків та триста двадцять дев'ять гелікоптерів. Більше не курсують морем двадцять вісім російських кораблів та катерів і одна субмарина.
Окупантів, що їдуть у розвідку на самокатах, зафіксували наші дрони на Донеччині. Одразу дві російські мотострілецькі бригади намагалися піти у штурм на торецькому напрямку. Невдало. Ексклюзивними кадрами із Т С Н поділилася артбригада, яка вполювала ворога. Загарбників спочатку відстежили за допомогою безпілотників, а потім прицільно вдарили. Більшість самокатників із триколором знешкоджено, решту взято в полон. Військові кажуть, на цьому напрямку м'ясні штурми противник проводить майже щодоби. Полонені окупанти скаржаться, їх відправляють уперед без жодного прикриття, незважаючи на втрати.
Вот у меня была радейка, что я запрашивал на этой радейке.
У мене була рація, я по ній сказав, що в мене немає води, немає їжі, нема патронів.
Я говорил, что у меня нету ни воды, ни еды, ни патронов.
Мені сказали кріпитись, тому я і сидів без їжі та води шість діб.
Мне сказали крепиться. На что я сидел без воды и без еды.
На Лиманський відтинок фронту окупанти перекинули спецпідрозділ зі складу шістнадцятої бригади Головного управління розвідки рашистського генштабу. Той загін займається переважно безпілотниками і активно застосовує через річку Чорний Жеребець дрони на оптоволокні. Водночас вправна робота українських розвідників у поєднанні із влучними пострілами артилеристів значно зменшили і кількість спроб, і загальне бажання окупантів ту річку форсувати. Із позиції артилеристів шістдесят сьомої окремої механізованої бригади на межі Донеччини та Луганщини повернулася знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Та так, деякі хати там одиниці живуть. Потім якийсь мужик на велосипеді по раз проїхав і над по нас обстріл почався.
Там майже не залишилося цивільних жителів. Натомість війна після осені двадцять другого знову повернулась на саму межу Донецької області з Луганщиною, на ділянку північно-східніше Лимана.
Приблизно на нашій ділянці десь воно один до семи. Де на кожний наш один снаряд, то сім снарядів вони викидають.
Ворожа артилерія, розповідає Серпень, командир відділення українських М сто дев'ятнадцять, стріляє хоч і багато, але здебільшого просто накриває площі, а надто коли московицька піхота намагається йти вперед.
Інтенсивність арти вона завжди була, тому що певні групи противника пробують прорватися до передових позицій, до наших. Буквально йде одна група, ми її знешкоджуємо, тільки ця група погибає, виходить друга група.
Тутешня річка Чорний Жеребець, кажуть артилеристи шістдесят сьомої механізованої, у них на ділянці тепер за лінією фронту.
Здебільшого зранку починає сильно гриміти.
Приціл чотириста шістдесят вісім, вогонь по готовності.
Готов.
На південь до Тернів вони також пробують пройти. Зараз підійшли до околиць, але далі підійти не можуть, тому що там наші хлопці їх стримують.
Мало не щодоби московити переважно зі складу сто сорок четвертої мотострілецької дивізії угруповання ворожих військ «Захід» пробують форсувати річку.
В основному хочуть прорватися по переправі, але переправа у нас регулярно прострелюється, і вони на, на, на ці ділянки пройти не можуть. Вони дійшли до річки, і відповідно ми їх стримуємо на рубежі річки. Приціл чотириста сімдесят три.
Заряджено.
По готовності вогонь.
Постріл.
Там спугнули и там пехоту. Можно сказать, как спасли свою.
Можна сказати, врятували свою піхоту.
То есть не, не дали группе подойти близко.
Тобто не дали групі близько підійти до наших.
Побратими звуть його Тихоня, бо не надто говіркий, жартує воїн. Він десять років служив у поліції, далі опанував професію облицювальника, та потім геть стрімко довелося змінювати фах.
Ну, взяли в разрахунок.
Я швидко второпав, як воно, наводитися.
Я очень быстро уловил, как оно все наводится.
Тобто за два дні я вже міг наводитись спокійно.
За два дня уже мог наводиться спокойно.
Відтоді, зізнається навідник сто дев'ятнадцятої, подорожувати фронтом випало чимало.
Ну, Северск был.
Ну, Сіверськ був, Куп'янськ, Часів Яр. Ну і тепер тут, на цьому напрямку.
Часов Яр. Ну, сейчас здесь
Де був найважче? На вашу думку?
Часов Яр.
Часів Яр був такий. В нас спалили там позицію нашу.
Спалили там.
Ми ледве вибралися звідти.
То есть мы еле выбрались оттуда.
Він мріє, зізнається Тихоня, про щось величне.
Ну, хотелось бы как бы попасть в историю.
Хотілося б потрапити в історію, щоб знали так, ну щось зробити таке.
Сделать такое.
Та направду пліч-опліч з побратимами цей артилерійський розрахунок шістдесят сьомої механізованої бригади вже щодоби своєю роботою пише історію звільнення батьківщини від московитів.
Лом! Лом! Работа.
Приціл чотириста сімдесят три.
Заряжено.
Вогонь!
Постріл! Два миномета сто двадцатых. Блиндаж спалили.
Він горів десь чотири години, той бліндаж.
Он горел где-то там часа четыре, наверное.
Мабуть, там щось було, щось таке гарне.
Что-то там было такое хорошее.
З Лиманського відтинку фронту, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Люксембург висловився проти вступу України в НАТО. Глава Люксембурзького М З С заявив, що членство в Альянсі принесе нашій державі нову напруженість. Заява пролунала на зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО в Брюсселі. Перед ним Київ зробив заяву про безальтернативність швидкого вступу до Альянсу. Раніше противниками прийняття України ЗМІ називали Сполучені Штати і Німеччину, які побоювалися ескалації з Росією в разі прийняття нашої держави. Окрім того, за повідомленнями, саме тимчасова відмова від НАТО може входити в мирний план команди нового президента США Дональда Трампа. На самому ж засіданні у Брюсселі йшлося і про нову допомогу, про яку Київ просить союзників. Нашій державі терміново потрібні дев'ятнадцять систем протиповітряної оборони для захисту певних об'єктів енергосистеми. Цей перелік міністр закордонних справ Андрій Сибіга вже передав генсеку НАТО.
Українська писанка – культурне надбання людства. Таке рішення ухвалили на сесії Міжурядового комітету ЮНЕСКО із питань нематеріальної культурної спадщини. Заявку щодо писанки Українське міністерство культури разом із ем зе ес подавали не самі, а з колегами з Естонії. Тому таке визнання Мінкульт називає спільним успіхом і силою єдності. Там наголошують, агресор уже багато років руйнує українську культуру та спадщину, але навіть у найтемніші часи, зокрема і завдяки таким рішенням ЮНЕСКО, Україна не втрачає свою ідентичність. Адже визнання писанки як культурного надбання людства демонструє усім, що українська культура є частиною світової.